Ця казочка – це продовження про зайчика Камілочку з крильцями і про ведмедика Мію. Зайчик Камілочка полетіла додому, бо вже небо ставало темне. Вона пообіцяла Емілічці, що залетить до неї вночі в кімнатку, візьме її на спинку і вони разом полетять на місяць. Емілічка пішла лягати спатки, почистила зубчики, вдягнулася вона в піжамку, такі спеціальні шортики і футболочку для сну. І вирішила відкрити віконечко, щоб її подружка Камілочка змогла залетіти до неї в кімнатку. Виключила світло і заснула. Спить собі ведмедик Емілічка, спить, аж раптом чує. Хтось товчеться біля вікна. Вона відкриває очка і бачить, це Камілочка забирається до неї в кімнатку. Емілічка дуже зраділа побачити Камілочку. Каже: "О, привіт! Ти все ж таки прилетіла до мене вночі." Камілочка каже: "А вже ж, прилетіла. Ну що, ти готова летіти зі мною на місяць?" "Звісно!" – вигукнула Емілічка. І каже: "Але давай ми, напевно, візьмемо щось смачненьке для місяця. Він там сам, саменький, можливо, вже давно не їв." І дівчатка пішли на кухню, але дуже тихенько, щоб їх мама не почула. Пішли на кухню, відкрили холодильник і взяли капусточку зелену. Взяли вони яєчка варені, взяли водичку ще в пляшечку. І тут Емілічка каже: "А ще давай, можливо, ягідки візьмемо і мед." Взяли ягідки, мед. Мед помішали зі сметанкою і з сиром, і таку зробили кашку сирну. Поставили ті всі продукти, ту всю їжу до себе в рюкзачок, пішли в кімнатку до Емілічки. Камілочка сіла на віконечко, розпустила свої крильця і каже: "Сідай, Емілічка." Емілічка взяла рюкзачок на плечі і ще взяла з собою коврики в рюкзачок. Взяла з собою коврики в рюкзачок, сіла Камілочці на спинку, і Камілочка махнула своїми крильцями, і вони полетіли. Вони летіли високо-високо в небо. Небо було темне-темне, тільки зірочки світилися і місяць.
Дівчатка нестерпно хотіли до місяця добратися. І вони до нього летіли, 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 летіли і долетіли. І Мілічка кричить до Камілочки: "Ура! Ми вже до нього майже добралися!" Коли вони долетіли до місяця, то зрозуміли, що місяць дуже величезний. І каже Камілочка: "А я думала, що місяць набагато менший. Він з моєї хатинки такий маленький виглядає". І Мілічка каже: "І я думала, що він маленький, але коли ми до нього наближаємося, то він такий великий, великий, великий". І місяць, коли побачив ведмедика і зайчика, вигукнув: "О, це хто до мене долетів? Це гості до мене долетіли". І дівчатка кажуть: "Так, місяцю, ми вирішили до тебе вночі в гості забігти. Ти ж не проти?" І каже місяць: "Сідайте до мене, сідайте на мене точніше". Дівчатка сіли на місяця, він був такий круглий і великий, і каже Мія ведмедик: "Місяцю, а ми тобі взяли смаколики, а можливо, ти любиш капусточку?" Місяць каже: "Я ніколи капусточку не пробував, тому що мені її ніхто ще не давав. Я тут і в небі тільки завжди сам саменький, але зі своїми сестричками-зірочками". І каже: "Ну давайте мені капусточку". Дівчатка дали йому капусточку, місяць взяв в ручки і спробував, запихнув в ротик і каже: "Ой, це дуже смачно. А що у вас ще є?" А ти пам'ятаєш, що ще дівчатка взяли?
Мед.
Мед дали йому на ложечку з сиром і зі сметанкою. І місяць каже: "Який він солоденький. Мені дуже подобається сир з медом". І тоді Камілочка каже: "Ой, чекай, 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 в мене ще є, ми ще взяли ягідки". І посипала в сирочок ягідки і дала це місяцю. Місяць спробував і каже: "Ой, сирочок ще смачніший став. Тут, і, напевно, в ягідках є дуже багато вітамінів". І Мілічка ведмедик каже: "Так, так, тут і дуже багато вітамінів. Моя мама Завжди мені каже, щоб я їла їжу багато на вітаміни. Потім Камілочка дала місяцю водичку попити з пляшечки. Вони ще разом йому місяцю дали морквочку. Ось місяць каже: дівчатка, а можливо вам холодно? І Мілічка каже, а в нас є коврики, ми взяли з собою. Вони постелили на місяці коврики, полягали, накрилися іншим ковриком. Місяць їх гладив по спинці своїми ручками, колисав і співав їм пісеньку. Ой, дівчатка, прилетіли до мене в гості далеко вночі. Дівчатка дуже добрі, вони взяли для мене смаколики, морквочку, капусточку, сир і ягідки. Мені це все дуже смакує. Я дівчаткам дуже дякую, вони мою нічку зробили дуже радісно, дуже тепло. Я люблю, коли зі мною розмовляють. І дівчатка, вони ще посиділи трошечки на місяці, посиділи і потім кажуть: ну що, місяць, ми, напевно, летимо додому, але ти з тобою так класно проводити час, чи можна ми ще завтра до тебе вночі залетимо? І ще місяць сказав, можна? І місяць каже, звісно, залітайте, я буду дуже радий вас бачити ще. Можете до мене хоч кожної нічки залітати. Дівчатка зібрали свої коврики. А на наступний день Камілочка і Емілічка почали кликати інакших лісових тваринок, щоб інакші лісові тваринки також з ними полетіли вночі до місяця. І вони сказали, що місяць дуже любить різних діточок і любить з ними проводити час і з ними розмовляти. Тому на наступну нічку прилетіли до місяця не тільки зайчик Камілочка і ведмедик Емілічка, а ще й вовчик.
Камілочка прилетіла і сови дивинник.
І ще багато.
Сови прилетіли і Метелики прилетіли.
І метелик прилетів ще до місяця, так? І метелики, і сови. А можливо, ще Камілочка взяла з собою вовчика Давидика? А лисичку Устимчика взяла? І всі діточки взяли з собою якісь смаколики для місяця. Взяли покривальця, сиділи на місяцю, давали йому їсти, а місяць всім тваринкам співав пісеньки, та? І колисав їх. І тваринки стали кожної нічки залітати до місяця в гості, та? Щоб місяцю не було скучно.